Всім привіт! І сьогодні ми розв'язуємо задачі з теми змінний струм. І так, задача перша. Нам наданий графік залежності РС від часу. Знайти треба максимальне значення РС, тобто РС максимум, період зміни електрорушійної сили і частоту коливань. Нагадую, що змінним струмом називається такий струм, в якому величини змінюються за гармонічним законом, тобто за законом синуса або косинуса. В даному випадку нам представлений закон косинуса, РС змінюється за законом косинуса, оскільки в початковий момент часу t дорівнює нулю, в нас косинус має максимальне значення одиницю. Тобто це шматочок косинусоїди. І так, максимальне значення – це пікове значення, яке досягає наша РС. Як ми бачимо, це в нас, от якщо провести тут максимальну пряму максимальне значення, це буде E максимум. Тобто бачимо, що РС максимальна – це 100 вольт. Це знаходиться за графіком. 100 вольт. Період. Період – це час між точками, які знаходяться в однаковій фазі. Значить, ми бачимо, що якщо взяти початкову точку і точку наступного піка, то ці будуть точки в однаковій фазі. Після цих точок піде спадання електрорушійної сили. Отже, це в нас і є період наших коливань електрорушійної сили. Тобто, знову ж таки, з графіку ми маємо визначити, що період це в нас 0,4 секунди. Частота. Як відомо, частота – це величина взаємообернена до періоду. Тобто, щоб визначити частоту, треба нам одиницю поділити на 0,4, і це буде 2,5. Нагадую, що частота вимірюється або в одиницях на секунду, або в герцах. Герцах. Тому що 1 герц, ми пам'ятаємо, це одна одиниця в секунду. Отак от. Вот. Ну, на цьому ми задачу вирішили. Поїхали далі.
Наступна задача. В нас вже відомий закон, за яким змінюється сила струму. Бачимо, що це закон косинуса. І нам треба визначити максимальне значення, тобто і максимальне сили струму. Нам треба визначити також період, частоту, визначити силу струму в момент часу t дорівнює 2,5 секунди і побудувати графік. Ще й побудувати графік. Графік зміни сили струму як функції від часу. Що нам надано? А нам надано тільки рівняння. А що нам нічого не потрібно. Давайте перепишемо ще раз це рівняння. 5 косинусів 200 пі т. І сказано, що сила струму вимірюється в амперах. І так, для того, щоб вирішити задачу, ми давайте згадаємо загальний вигляд рівняння. Загальний вигляд рівняння такий. І максимум, я вам його наводила на попередній лекції, на косинус омега Т. Оскільки про початкову фазу нам нічого не сказано, значить, ми вважаємо, що її нема, вона дорівнює нулю. І так, порівнюючи ці два рівняння, ми вже можемо сказати, що наша максимальна сила струму – це 5 ампер. Отже, це ми і запишемо. І максимум буде 5 ампер. Далі, порівнюючи ці рівняння, ми можемо сказати, що 200 пі – це не що інше, як омега, циклічна частота. Тобто можемо написати, що омега в нас дорівнює 200 пі. А як відомо, циклічна частота пов'язана з частотою лінійною. Давала я вам також таку залежність 2 пі ню. 2 пі ню. Значить, ню ми зможемо знайти, якщо циклічну частоту омега поділимо на 2 пі. Обчислимо це. Ню дорівнює 200 пі поділити на 2π. І ми отримуємо 100. 100 чого? 100 Герц, бо частота вимірюється в герцах. Період. Як ми пам'ятаємо з попередньої задачі, період – це обернена величина до частоти. Тобто, щоб знайти період, нам треба одиницю поділити на 100, і ми маємо 0,01 період – це в нас час в секундах. Щоб відповісти на питання задачі знайти силу струму від момент часу 2,5 секунди, ми маємо з вами підставити в рівняння надане замість t 2,5 секунди. І ми можемо записати, що це 5 косинусів 200 пі, упс, 200 пі помножити на 2,5, замість t ставимо. І це в нас буде 5 косинусів 500 пі. Ось так. Оскільки косинус, функція періодична і період косинусу дорівнює 2π, ми бачимо, що 500 π ділиться на 2π, тобто це ціле число періодів, і можемо записати, що це 5 косинусів просто нуля. А косинус нуля, як відомо, одиниця, і в нас, значить, виходить просто 5 ампер. Отак. На рахунок графіку. Графік це в нас виглядає косинусоїда, щось на зразок графіку з попередньої задачі. Бачите, це в нас теж косинусоїда була, пам'ятаєте, да? Значить, щоб побудувати графік, ну, давайте трошки ми, оцей ампер можна постирати, воно тут не грає нам ролі. Значить, відкладемо по осі Х, відкладемо час в секундах, а по осі Y відкладемо силу струму в амперах. Вот. Ми з вами знайшли період, ми з вами знайшли максимальне значення сили струму, тобто тут буде 5. Ми з вами знайшли період, це 0,1 сота, вибачте, секунди. Давайте тут от відмітимо 0,01. Якщо ми розділимо період на 4 частини, ось, то в момент часу Одна чверть періоду наша косинусоїда буде мати значення 0. Тобто в нас буде ось така залежність. Залежність косинусу, звичайний графік косинусу. Ось так. І, як ви здогадалися, ось тут буде значення, яке відповідає мінімуму, це мінус 5. Тому що косинус штука симетрична. Ну, ще можна підписати ось тут значення, це половина періоду. Тобто це 0, 0, 0, 5, 5 тисячних, половина періоду. Ну, а там чверті періоду. Ну, от і все. Ми вирішили задачу. Наступна задача. Нам треба визначити потужність змінного струму. Нагадую, буквою П ми називали з вами потужність. Якщо відомо, що сила струму на ділянці становить 2,5 ампери, а напруга на ділянці 150 вольт, і різниця фаз між силою і напругою дорівнює π на 4. Ми розглядали формулу для активної потужності, вона виглядає таким чином. У на І і на косинус фі, де косинус фі – це коефіцієнт потужності. Кут нам наданий, отже, можемо підставляти. Значить, це буде в нас 150 помножити на 2,5 і помножити на косинус пі на 4. Як вам має бути відомо, косинус пі на 4 – це корінь із 2 поділити на 2. Впрочем, як і синус. Вот. І якщо ми візьмемо калькулятор і наближено порахуємо корінь з 2, 1,41, то в нас вийде 256,2 чого? Потужність в ватах у нас вимірюється в системі СІ. Ось така нескладна задача. Поїхали далі. Наступна задача. І так, ну тут треба багато чого знайти. По-перше, треба записати нам рівняння залежності сили струму від часу. Від часу. Далі нам треба визначити силу струму від фази π на 3.
А також у момент часу 0,25 секунди. Бачите, як я записую питаннячка задачі. А в дужках початкові умови. Вот, що нам надано? Того, щоб іще графік побудувати. Да? Давайте ще напишу ще графік. Так, що нам надано? Нам надана амплітуда, тобто і максимальне. Це в нас 100 міліампер. 100 міліампер. І період коливання 4 секунди. Нагадую, що змінним струмом називається струм, величина якого змінюється за законом синуса або косинуса. Ми брали з вами закон косинуса, рівняння через косинус, а зараз давайте візьмемо рівняння через синус. І так, ми будемо намагатися скласти рівняння, яке в загальному вигляді має вигляд І дорівнює І максимальне амплітудне значення на синус омега Т. Бачимо, що І максимальне в нас надано, а омегу треба буде визначити. Вона пов'язана з періодом, такою нескладною формулою, як 2π на Т. Підставимо наше Т, і ми будемо мати π пополам. Отже, наше рівняння залежності сили струму від часу буде мати вигляд 100 синус πt поділити на 2. Але зауважимо, що наша сила струму вимірюється в міліамперах. Можна, звичайно, перевести і в ампери. Ну, можна і користуватися тими одиницями, які в нас є. І так, відповідаємо на питання, як знайти силу струму у фазі π на 3.
Де тут в рівнянні фаза? А в рівнянні фаза – це добуток, це ж кут, на який обертається наша рамка. Ось це наша фаза фі. Тобто, щоб знайти, треба 100 помножити на синус пі на 3. Ось і все. А як нам відомо, має бути синус пі на 3, це 60 градусів, це корінь з 3 пополам. І знову ж таки, якщо ми наближено обчислимо, ми з вами отримаємо 87 чого міліампер. Вот. А далі маємо знайти силу струму в момент часу 0,25 секунд. Значить, ми маємо 100 помножити на синус пі помножити на 0,25 і поділити на 2. Це ми, якщо перетворимо 0,25 в 1 чверть, ми отримаємо синус пі на 8. Вот. Не дуже зручно. Ну, що ж робити? Це в нас 100, а пі на 8 це буде 22,5 градуси. Синус 22,5 градуси. Тут нам треба приготувати довідничок і подивимося, що синус 22,5 градусів можна вважати 0,38. 0,38. І ми отримаємо 38 чого? Міліампер. Вот. І залишається тільки побудувати графік. Знову ж таки, будуємо зараз синусоїду, вона виглядає трошки інакше. Це в нас час в секундах, а це в нас буде сила струму, нагадую, в міліамперах ми вели всі обчислення. Вот. Відкладаємо відразу ж наш період. Це буде в нас період, скільки в нас період? 4 секунди. О, знайшла 4 секунди. Поділяємо на чверті періоду.
І згадуємо, що синус нуля – це 0, почнемо з цієї точки і будуємо нашу синусоїду. Ось так. Ось так, наближено вона буде виглядати. І наше максимальне амплітудне значення у нас теж надане, це 100 міліампер. Ну і відповідно знизу буде мінус 100. Так, ну і тут буде 2 секунди. Ну, якщо хочете, тут буде 1 секунда і 3 секунди. Ось так. Графік готовий. Підемо далі. Наступна задача. Нам надано миттєве значення сили струму при фазі π на 4. Визначити треба амплітудне значення, тобто і максимальне, і діюче значення, і діюче. Так, надано нам миттєве значення при фазі π на 6. Оп, 6. Це в нас 6 має бути. Дорівнює 6 ампер. І надано нам в початковий момент сила струму дорівнює 0. І від 0 секунд дорівнює 0. Це важливо, тому що в нас синус нуля, як відомо, це 0. Тому ми маємо закон синуса. Запишемо залежність сили струму від часу через синус. Про це нам говорять початкові умови. Вот. І нам сказано, пам'ятаєте, да, що добуток омега Т – це і є наша фаза коливань. Фі. Тобто нам сказано з вами, що 6 ампер це і максимальне помножити на синус пі на 6. Підставляємо замість фі пі на 6. Ось так. Синус пі на 6 – це 1 друга. Значить, ми маємо і максимальне помножити на 1 другу дорівнює 6. Значить, неважко здогадатися, що і максимальне – це 12. 12, бачимо, в нас вимірювання в амперах, значить ампер. Вот. І ще треба визначити і діюче. Нагадую, що і діюче визначається як і максимальне поділити на корінь з 2.
Значить, ми маємо 12 поділити на корінь з 2. Теж застосовуємо наближення обчислення і отримаємо 8,5 амперів. Все, задача готова. Наступна задача. Тут в нас є конденсатор. Треба визначити амплітудне значення сили струму, тобто і максимальне. Бамс. Нам надано, що напруга 220 вольт. Дуже, як наша напруга, так? Значить, нагадую, що напруга – це діюча напруга. Діюча напруга, якщо нам дається напруга, та яка менша за максимальну в корінь з двох разів. Надана також частота нам 50 Гц. Ну, це точно наш струм в електромережі. І конденсатор ємністю 15 мікрофарад. Вот. А тут ми з вами все ж таки згадаємо, що мікро – це 10 в мінус шостій, мінус шостому степені. Фарад. Ось так. Ємність підключена в коло змінного струму, дає нам ємнісний опір XC, як ви пам'ятаєте, позначається, да? І знаходиться як одиниця поділити на омега С. Знову ж таки, омега С в нас 2 пі ню, ми використовували вже цю залежність. Давайте порахуємо ми з вами 2π помножить на 50, пі представимо приблизно як 3,14, і це в нас буде 314 циклічна частота радіан в секунду. Радіан в секунду. Вот. Значить, ми можемо знайти ємнісний опір. Це буде одиниця поділити на 314, помножити на 15 на 10 в мінус шостій степені. Вот. Якщо я помножу 314 на 15, в мене вийшло А скільки в мене вийшло? Я забула. Давайте я порахую ще раз. 314 на 15, 4710 на 10 в мінус 6. Тепер, якщо я скорочу, перенесу кому ось сюди, тоді в мене буде не мінус шоста, а мінус третя степінь. А якщо я мінус третю підніму до чисельника, в мене вже буде 10 в третій. Тобто мені потрібно буде 1000 поділити на 4,71. І це приблизно в нас буде 212,8 чого? Омів. Ом. Тому що це все ж таки опір, ємнісний опір. Вот. І максимальне ми будемо знаходити як відношення У максимальне до опору, в даному випадку ємнісного опору. А У максимальне, як відомо, більше за У діюче у корінь з двох разів. Окремо обчислимо: 220 помножити на корінь з 2, приблизно складає 311 вольт. Це максимальне значення напруги 311 поділити на 212,8, що приблизно складає 1,46 ампери, бо ми знаходили максимальну силу струму. Ну, ось така задача, вона розв'язана. І останню задачу я хочу з вами розглянути, це задачу про котушку. Тут в нас в коло змінного струму під'єднана котушка індуктивності. Знову ж таки, треба знайти максимальну напругу на кінцях котушки. І надано, що частота струму 75 Гц. Індуктивність буквою L позначається 0,25 Генрі. Амплітудне значення сили струму Тобто І максимальне дорівнює 2 ампери. Вот. Ну, тут вже простіше, нам не треба переводити діюче на максимальне. І максимальне – це У максимальне поділити на опір. Який тут у нас опір? У нас тут індуктивний опір, так? Х позначкою L. Індуктивний опір, формула його омега L. І знову ж таки омега, нагадаю, це 2π ню. Значить, це можна вважати, що це 2π ню на L. І це в нас 2π на 75 і на 0,25. Якщо підставити π наближено 3,14, то в мене буде о, зараз обчислимо з вами. 2 помножити на 3,14, помножити на 75 і помножити на 0,25, буде в нас 117,75 Ом. Бо це опір. Вот. Ну і в попередню формулу підставляємо, в нас буде, з цієї формули треба ж У знайти максимальне, да? Це буде І максимальне помножити на індуктивний опір. У максимальне, значить, буде 2 помножити на 117,75. І це в нас буде 235,5 вольт. Ось так вже задачу ми вирішили. Ну, ми з вами розглянули багато різних задач. Так що, сподіваюся, з контрольною роботою за даною темою не виникне труднощів. Бажаю вам успіхів!